Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the deserve it. Put in work for the money, she earn it. Give me
А третя хвилина триває, і колектив номінальних господарів Agents здобуває право на штрафний. Біля м'яча Мартинов. Мартинов заряджає. Матвій Плужник виконуватиме штрафний для Agents із правої. Матвій Плужник пробиває м'яч та футбольорів, видобуває розіграш ауту. Сам же і виконує, віддаючи назад Кузовов з голкіпером. Перекушує Дмитро Любименко м'ячу Вербенка. І намагатиметься він відриватися від Навроцького. І це вдається. Артем Вербенко віддає передачу, друзі. М'яч іде у ворота разом із Матвієм Плужником. Це шоста хвилина, і Agents починає лідирувати 1-0 над футбольорами.
To my dog, I'm off the leash. Ain't no one holding me back, I'm a beast. Showing them all, fucking my teeth. With me in these streets, ooh. Sky Bree hit me in my DMs. I've been trying to meet up and see ya.
Навроцький і тут же гольова. Любименко розігрує з Плужником, той з правої небезпечно пробиває. На ньому два агенти. Росліков м'яча перехоплює, Росліков іде центром. І на Ротора, Ротор на третього. Не зустрівся з м'ячем партнера. У них в нашому чаті наразі з'являється підтримка. Вболіває Сергій Савинський. Росліков момент. Росліков правим флангом. Навроцький. Навроцький. Трохи зміщувався до центру. Як же легко обікрав Любименко. Контратака від агентів. Навроцький. Навроцький. Мартинов. Робить забігання Кепі, йому передача. В штрафній площі нікого немає. І звідсіля вже. Суліма із центру поля. Не влітає м'яч після завершення з суперблизької відстані від Кузовова. То вже на власній половині грає головою. Проходить така собі скидка на гол. Але зараз аут для номінальних гостей. 3,5 хвилини до завершення першого тайму. Ще раз нагадаю, на межі шостої край точно на Вербенка. Темп м'яча притримує Вербенко і вирішує йти до чужих воріт. І цілком успішно знову Чередник намагався відразу ж відібрати, але потім відтягнувся назад. І Мартинов Вербенко повертає для Олександра.
Навроцький продовжує гнатися за цим м'ячем. Калюшко. З'являється на удар Олександр Мартинов. Тут уже невдало завдає із правої вкидання від Суліми далеко. Кіпер. П'ятий номер футбольорів зазнає ушкодження. І вимушена заміна відбулася. Вийшов Сергій Воскресенський наразі заключні 40 секунд. А тим часом, друзі, і другий гол влітає у ворота футбольорів. Знову Матвій Плужник забиває до перерви. Матвій у складі Agents робить дубль. Було піймано голкіпера суперників на виході Плужником із власної половини. Так, друзі, стартувала друга 20 хвилинка. ФК Agents проти футбольорів. І, друзі, 31 секунда по перерві. Агенти знову забивають у ворота Вадима Суліми. Перша ж атака по перерві від колективу Дмитра Любименка. Рахунок у нас стає 3-0. Agents футбольори, друзі, 3-0. Воскресенський, його момент. Футбольори, друзі, забивають вперше. Футбольори 3-1, 22 хвилина. Сергій Воскресенський відкриває лік голам червоно-чорної команди. Мартинов ставив ногу Вербенко і знову він у відборі. Любименко. Далі Любименко з лівої. Кузовов. Хороша передача на Богдана. Момент. Половину у надії кіперу за комірець закидати. Вадим Суліма, друзі, м'яча тягне. 28 хвилина, пробиває кіпер. Ну, атака від футбольорів. Кузовов. Богдан під праву ногу. Росліков грає головою. Вербенко. Вербенко. Здорово. Кузовов. А прокинути центр на партнера вже не зміг він. Перехоплення, контратака. Вихід Суліми вставляє ногу страж футбольорів. Ротар. Суліма. Обрізка і карає Дмитро Любименко за цю неточність футбольора. Друзі, 4-1. Дмитро Любименко. Центрий на виході. Підсікає м'яча вперед на Вербенка. Суліма забрав до руки на швидкості. Розпочинає, друзі, ще одна обрізка. І Вербенко. Вербенко дозволяє м'ячу йти у ворота. Іншими словами, забити партнеру по колективу. Ще один м'яч літає. Підказує Любименку.
Росліков і чекає на свисток від арбітра. Отже, з правої, друзі, з лівої завдає таки зі штрафного цього точного удару Олексій Росліков. Класно поцілив він зараз у дальній нижній. Агенти продовжують відзначатися. І зараз уже і кіпер у рамці футбольорів не при справах Вадим Суліма зі штрафного. Дуже прицільно. З лівої ноги шостий номер агентів. Так, друзі, відновлюється гра після хвилинної перерви. Наразі 34 Олег Чередник. Лівіше. Воскресенський. Навроцький рикошетить м'яч до кузова Вадима. Чіпляється, Артем протримує. І після Олександр Мартинов на Любименка. Любименко, Мартинов виступає адресатом. Прекрасна атака. Агенти, друзі, 7-1 оформлюють. Вже заатакували суперника обезкураженого номінальні господарі. Друзі, гол. 7-1, 37 хвилина. Вербенко партнерам. Удар від Суліми, кіпер футбольорів у ближній. Атака червоно-чорних. Одна із останніх у цьому матчі. Плужник бореться з Чередником. Тут же й кіпер Суліма. Врешті заволодіває Матвій Плужник, друзі. І доходить він сьогодні до покеру. Матвій Плужник. Четвертий гол до свого активу у звітній матчі записує. Ця одинадцятка ФК Agents. 8-1. Всього лише 6 секунд до завершення поєдинку. Матвій Плужник, покер.